Всім привіт!
Сьогодні вирішили зняти продовження нашого відео про роботу на доставці в Америці. В попередньому нашому відео ми знімали, як можна працювати,
На доставці Amazon.
доставляти посилки в Амазоні. Сьогодні покажемо більш цікаву та, можливо, більш зрозумілу роботу для багатьох – це доставка їжі із ресторанів, іноді із супермаркетів. Будемо працювати ми сьогодні на DoorDash. Ось я вже маю, чекайте, маю наш додаток відкритий. Лишилося ще нажати, що я готовий їхати працювати. Як бачите, busy area усюди. Показує, що багато замовлень. І що ж, в принципі, можемо починати.
Їдемо.
Тут показує, в які зони можна поїхати, щоб там було багато замовлень. І на цих вихідних ще є промо, що якщо зробити 25 замовлень, додадуть ще поверх тих, що ти заробиш, $200 бонус. Тож спробуємо зробити 25 замовлень. Бачите, в мене показує, що я приймав лише 67% замовлень. То поки ми йдемо до машини, я розкажу. Я востаннє їздив до DoorDash дуже давно, мабуть, роки півтора тому, може, ні, навіть два, може. І, мабуть, тоді я відмовлявся від багатьох замовлень, і тому показує, що якщо ця цифра менше 70%, то мені не всі буде замовлення давати. Тож, скоріш за все, спочатку треба буде починати з дешевих замовлень.
Угу.
Але подивимось. Сідаємо в машинку і поїхали. Тут в Америці є декілька різних таких додатків, через які можна працювати. Дуже популярний ще Uber Eats, ще є Grubhub. І в Uber Eats не обов'язково під'їжджати в зону, де багато замовлень. Просто якщо ти десь їздиш, воно тобі все одно рано чи пізно замовлення дасть. А тут прям показує, що нам треба їхати до цього ресторану, якийсь найближчий, біля якого багато замовлень. Ну, будемо їхати туди. З'явилося перше замовлення. 5,75, їхати 3 мілі майже. Це не дуже вигідно, але нам треба. Ми сьогодні будемо брати всі замовлення. Хоча тут показує, що high pay order. Ну, добре. Натискаємо Accept. У нас є хвилина, щоб це зробити. Чи ні, 40 секунд. Google Maps, окей. І все.
Head northwest on Southeast Sunnyside Road toward Southeast 100.
І я краще вимкну. Ми їдемо забирати з Фосен. Це, мабуть, якийсь тайський ресторан.
Угу.
Під'їжджаємо до ресторану.
Підібрали замовлення для якогось Джейсона. Після того, як забрали замовлення, натискаємо, що ми Confirm Pickup, підтвердити, що ми його забрали. Confirm. І все, їдемо. Нам їхати тут не дуже далеко. Directions. 6 хвилин. Ми доїхали до нашої адреси. Бачимо тут в нашому додатку написано, що треба просто залишити біля дверей. Іноді пише, що треба зустрітися з людиною. Але цей раз залишимо біля дверей. Тож беремо нашу їжу і шукаємо цей apartment 145. Ходімо. Сфотографував, натискаю Confirm, що я залишив його. Все, 5,75. І будемо чекати наступне замовлення. Accept. Одразу вже є наступне замовлення. Тож будемо, як бачите, робота йде. Не всі замовлення, можливо, дуже дорогі, але якщо не зупинятися і завжди їх робити один за одним, то можна нормально заробити за день.
Угу.
Тож будемо працювати.
Так, ідемо забирати.
Замовлення для якогось Джаріша.
Там будуть печенюшечки.
Це повернувся.
Тут дуже довго чекати, капець. Не пройшло й півроку.
Так, я знав, що в цей Crumbl Cookies завжди треба довго чекати, але ми вирішили, думали брати всі замовлення, і ми прочекали скільки? Хвилин 25, мабуть, може півгодини.
Ну, 20 точно.
Ну, 20 точно. Але більш ми не будемо цей Crumbl брати. Іноді бувають замовлення, на яких треба, щоб клієнт підписався і поставив своє ім'я. Я думаю, це зроблено для того, щоб захистити клієнтів від таких працівників доставки, хто може відмітити, що вони доставили, а насправді забрали собі. Не знаю. Як бачите, ми замовлення тільки що відвезли, і воно поза нашою зоною, де ми почали брати замовлення. І тому показує, що треба повернутися туди назад, щоб знову давало замовлення. І цим DoorDash відрізняється від Uber Eats, тому що в Uber Eats просто де б ти не знаходився, воно знаходить тобі поряд замовлення.
Поки ми повертались в нашу зону, то нам підкинуло замовлення, щось ніби 7,91.
Угу.
Їдемо його забирати.
Так.
Так, у нас була невеличка перерва на обід, і зараз ми вже приїхали забирати ще одне замовлення і продовжимо нашу роботу. Курочка?
Мені подобається тут курочка.
Курочка. <laughs> Така смішна. Скільки це замовлення коштує?
6,75. Так, поїхали. 15 хвилин. Треба дуже багато часу витрачати на те, щоб повертатися в зону. Ой. Але ми вирішили, що ми сьогодні возимо саме DoorDash, то
Намагатись.
будемо робити так, які в них правила, будемо грати за правилами.
Так, пройшло десь 15 хвилин очікування і нарешті дало замовлення, забрали його, і воно докинуло ще одне замовлення. То їдемо зараз забирати ще друге замовлення і їдемо розвозити. <laughs> Коротше, то нічого не було, то відразу декілька.
Я думаю, що це було через то, що який час дня був, бо зараз п'ята і, мабуть, вже починають люди замовляти щось на вечерю, а то був час між обідом та вечерею, тобто ніхто о третій дня, мабуть, нічого не замовляє, чи о четвертій. Через то, мабуть, була причина.
Мабуть, так.
Показує вже, що наш рейтинг 70% і пише, що ми отримуємо пріоритет на отримання, чи як це сказати? Коротше, у нас є пріоритет на отримання більш дорогих замовлень.
А.
Тобто, можливо, зараз вже стане краще, тому що досі це було якось дуже дивно, мало якось платили, і це, що треба повертатися завжди назад в те ж місце, де ти почав працювати, це дуже багато часу забирало. Тож сподіваємося, що зараз піде трохи краще, тому що вже 6 вечора, і ми поки що зробили лише 7 замовлень.
Це взагалі.
Ну, це враховуючи те, що ми трохи зупинялися, але ми 5 годин точно їздимо.
Угу.
Це дуже мало.
Ну, ми повертались додому поїсти, але то було недовго.
Да, і то було в той час, коли взагалі замовлень ніяких не було. Коротше, будемо дивитися, як піде далі.
Ну і з твого досвіду там Uber Eats, коли ти возив, то і що було краще?
Набагато краще Uber Eats, тому що там не треба ніколи повертатись назад туди, де ти почав. Просто де ти знаходишся, там тобі і дасть найближче замовлення. Звичайно, іноді буває, що хтось замовляє десь з якогось села, і треба там 20 хвилин їхати в один бік, і там в тому селі нічого нема, ніяких ресторанів, навіть Макдональдсів, нічого нема. І тоді треба деякий час повертатися назад, але це зрозуміло, коли тебе далеко занесло. А тут взагалі щоразу треба. От ми тільки відвезли замовлення, і знову ми не там, де треба, знову нам треба повертатися назад. І так, хвилин 10 як мінімум, а то й більше. Тож, я думаю, що якщо це відео набере, давайте так, 100 лайків за перший тиждень, то ми знімемо ще одне відео про доставку Uber Eats, тому що я думаю, що вона буде набагато, та робота буде набагато більш продуктивна, і тому і відео, мабуть, буде цікавим. Тому що ми ж хочемо показати людям всі можливості заробити, але бачите, іноді буває таке, що просто витрачається багато часу, а заробітку ніякого.
Так, як ви бачили, ми отримали ще одне замовлення. Слава Богу, недовго ми чекали, поки заїхали в зону і цю, і недовго чекали. Що я намолола? <laughs>
Але до зони ми їхали 15 хвилин.
Да.
Тобто, ну коротше, цей раз нам повезло, що ми не виїхали із зони, і нам одразу дало наступний заказ. Чи наступне замовлення, правильніше.
Це, мабуть, найдорожчий за весь день.
Так, з 9:50, да, такого ще не було. І він ще і тут і поряд. Але вести знову туди в Мілвокі, тобто трохи далеко, тож треба буде повертатися потім. Ну таке, не знаю, що навіть сказати.
Ой, ой, коротше, бери, не бачу. Додало ще одне замовлення.
Так, ще й за 8:50. Тобто це нам одразу дало два замовлення, які за сьогодні найдорожчі. Може, просто треба було чекати вечір, не знаю. Ну, якщо треба було, то ми дочекалися вечір.
Можливо.
Так я не знаю, чи та машина сюди хотіла, чи ні, я сюди стану.
Через те, що майже всі замовляють так, щоб залишити просто біля дверей, то такого не буває, щоб особисто дали чайові, але люди можуть додати їх прямо в додатку до свого замовлення. От як у нас було щойно, нам мали заплатити 8,50, а по факту вийшло 12 з чайовими.
Видно, не видно. Чи видно? Ось так. Такі нюанси.
І знову ми в 10 хвилинах від нашої busy area, то будемо їхати назад в busy area.
Ця busy area у нас просто цілий день. Зараз взагалі рекордне замовлення в DoorDash 14,50 чи щось таке.
Так.
Це взагалі просто рекорд всіх рекордів. Мені здається, ми за 3 години зранку <laughs> заробили менше, ніж зараз за одне замовлення.
Так, може бути таке.
Ну, бачите, ввечері багато замовлень. Це тікає від нас койот.
Це такий маленький вовк.
Загнали його в пастку.
Та він, мабуть, на котів тут думав поохотиться. Віддали чергове замовлення. О, і ще нове якесь пропонують за 9,50. King Curry. Поїхали. Під вечір стало вже більше замовлень, і, в принципі, ми не так часто вже виїжджаємо із цієї нашої зони, тому що вона доволі велика. І, в принципі, вже краще працюється. Це тільки що я взяв вже 13 замовлення. Як пам'ятаєте, нам треба зробити 25, щоб отримати поверх того, що нам заплатять ще $200 бонус. І ми плануємо сьогодні хоча б 15 зробити. Тобто ще 3. І далі подивимося. Будемо продовжувати чи ні.
Коротше, що у нас зараз головна ціль не вартість кожного замовлення, а кількість їх.
Так, тому що порівняно з Uber Eats в DoorDash не дуже багато платять, ми вже зрозуміли. Тому якщо не оці $200 бонус, то взагалі наче не було б сенсу їздити. Тому ми вирішили, що нам треба вже зробити ці 25. Ми, мабуть, завтра закінчимо, і тоді більш-менш буде оплата нормальна. Коротше, поїхали, бо вже без 15-ї 9 і не хочеться прям до ночі їздити.
Добрий ранок. Сьогодні другий день нашої роботи в DoorDash. Як ви пам'ятаєте, 25 доставок ми маємо виконати. Вчора ми зупинились на 15, і от ми сьогодні виїхали, і якось так швидко почались всі замовлення, що ми вже 18 робимо, буквально за півгодини, мабуть.
Так, ну, третя все.
Ну, <laughs> за сьогодні третє, а всього 18.
<laughs> Да, так цікаво вийшло, що перші два були з одного місця, і воно прям поряд у нас під домом. Тобто ми виїхали.
Ну, ми взяли замовлення ще з дому навіть.
Да, ми ще були вдома, і нам одразу дало замовлення, і ми хоп-хоп, два бистро, швидко зробили, і тільки друге віддали, вже їдемо третє забирати. І хоча сьогодні субота, зазвичай в суботу вранці якось не дуже багато, а це, може, вчора було тепло, всі люди пішли десь гулять ввечері, десь по клобасах, я не знаю. І зараз 12 дня, тільки прокинулись, хочуть їсти і не хочуть нічого готувати, тому
Ну, це наші такі Здогадки.
Так. Але, коротше, робимо третє замовлення. Після цього нам треба буде ще 7, і вже ми виконуємо свою планку у 25 замовлень. Тобто дамо вам, мабуть, наступне оновлення вже коли все закінчимо. Нам залишилось зробити 3 замовлення. Ой, нічого не видно. Коротше, ми зробили вже 22, треба 25. Але нічого нема. І ми стоїмо, чекаємо. І наче тупо просто поїхати додому, бо 3 доробити це можна, типу, за годинку або півтори. Але нічого нема. <laughs> Можете побачити, що ми дійшли 40 тисяч міль. 21 долар. Останнє наше замовлення на сьогодні.
Давай бери швиденько.
Red card треба.
У нас є.
Це треба буде самому купити і заплатити.
Ого. Да, останнє фінальне замовлення і таке дороге. Бог почув наші молитви.
<laughs> Да.
<laughs>
Ми вже приїхали до магазину. Тут показує, що нам треба зробити. Натискаємо Start Shopping. А, нам одну річ лише купити. Бістро, пауті, типу, коротше, cat food. Їжа для котів.
Дякуємо за переклад.
Отак виглядає.
Так.
Perfect Bistro.
Отак от нам треба, щоб воно виглядало. Шукаємо, шукаємо.
Скануємо баркод. Так, все. Proceed to checkout.
О, і це на касі мають просканувати.
Так, і заплатити треба буде карткою, яку нам DoorDash прислав. Ми ще жодного разу в DoorDash такого не робили, тож ходімо розбиратися. Дуже веселий був касир.
<laughs> Да. Дуже весело він танцював, там щось витанцьовував, такі рухи дивні робив.
Співав.
<laughs> Да. Ну, ми несемо їжу для котика.
Розбираємо, що робити далі. Confirm payment. А, proceed to delivery. І все, не треба нічого фоткати. Ой, як далеко їхати. Ну нічого, 21 долар. За це платять, то вже хай буде як є. А їхати нам 17 хвилин, в принципі, не так і довго.
Угу. Да.
Але це вже останнє замовлення. І потім ми отримуємо свої 200 доларів бонус і все. Поїхали.
Все, доробили 25 доставок. Зараз сядемо, розберемося, скільки ж ми заробили грошей за ці 2 дні, і розкажемо вам все в подробицях. Нарешті ми закінчили наші 2 дні тяжкої праці. В сумі ми заробили
Це вже з бонусом.
так, 409 доларів 95 центів. А скільки годин ми пропрацювали? Оце цікаве питання.
Да, дуже багато.
Мабуть, приблизно 15, я б сказав, десь так, <clears throat> за 2 дні. Що я можу сказати? Якби не було цього бонуса 200 доларів, то взагалі було б невигідно, тому що в Uber Eats можна набагато більше заробити. Це перше.
Або, може, ми просто DoorDash ми не возили, ми недосвідчені.
Так.
Перший раз, я не знаю.
Ще ми зрозуміли те, що ми в самому початку вам казали, що нема заказів, чи вони дуже дешеві. Ми зрозуміли, що це було через те, що в нас був поганий рейтинг. Як тільки в нас він перейшов за 70%, то вже стало набагато краще. Чому в нас він був низький? Це тому, що коли я вперше їздив, це було, як я казав, роки 2 тому, я від багатьох замовлень відмовлявся, і тому в нас впав процент замовлень, які ми взяли і зробили. От, що ще сказати?
Оце, що потрібно повертатися весь час в busy area, це дуже сповільнює.
Так. Але, врешті-решт,
Гроші заробити можна.
<clears throat> гроші заробити можна. Я думаю, що для того, щоб було справедливе порівняння, ми ще якось запишемо відео, як ми возимо Uber Eats, або Uber Eats разом з іще якоюсь доставкою. Коротше, ми спробуємо вам показати, який може бути найбільш продуктивний спосіб, але теж враховувати, що це працює, є деякі способи більш продуктивні, коли ви працюєте вдвох. Тобто одна людина їздить, а інша моніторить замовлення в іншому додатку, і якщо є щось дуже вигідне, переключайтесь туди. Тобто,
Ну, але це тоді виходить, що тоді і зароблені гроші на двох, то це може і невигідно.
так. Так, але в разі, якщо ви тільки приїхали, ви все одно немає ніякої роботи і все одно лише одна машина, це також може так спрацювати і ще й разом час проводити. Тож, підсумуємо, заробити гроші можна, якщо ви будете працювати.
<laughs> Логічно.
Отакі підсумки. Дякуємо, що подивилися наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. <laughs> Дякуємо за те, що подивилися це відео. У нас ще є інші відео про доставку на Амазоні, про те, як ми показуємо нашу квартиру і взагалі багато цікавих влогів та тревелу. Тож підписуйтесь на канал, подивіться всі посилання, які є в описі до цього відео, там є багато чого цікавого. І побачимось ще.